І всім привіт! Мене звати Гліб знімає. І сьогодні я вам покажу, як заробити робукси. Якщо ви клікнули на це відео, це означає, що ви хочете отримати робукси. І в цьому відео ви побачите топ три режима, там, де можна заробити робукси. Поїхали! Ну і перший режим — це Please Donate. Це такий режим дуже такий популярний. Дуже багато людей в нього грають, щоб заробити робукси. І тут реально можна заробити робукси. Я тут багато заробив. Ось людина чотирнадцять робуксів заробила. Це був перший режим. Але останній вас дуже здивує. І зараз я вам покажу, як зробити свій пас. Нажим... Ми на сайті Roblox нажали Create. І що ми тут робимо? Ось ви бачите, ось тут у вас є якісь режими. Сподіваюсь, у вас всіх один є. Ось ви бачите. Нажимаємо сюди. Якщо у вас не публічний режим, то ось тут просто жміть на public і все. Ось сюди ще. Нажати. І ось дивіться, ось тут є якісь штучки, да? І виходить, ось, бачите, Monetization і Passes.
Create a pass.
І ось тут е, треба вибрати якусь картинку. Якщо у вас немає картинки, не треба. І що напишіть? Ось якось ось так назвіть. Ось так. Як хочете, назвіть, там please donate, щось таке. А тут щось можете теж написати.
Create a pass.
Тепер нажимаємо на три. А ні, зачекайте. Заходимо на пас. І отут Sales. Опа. Давайте нажм... Ну, давайте ось так, десять. Опа. Получається зараз. Якщо ми вийдемо. У мене є пас на десять робуксів. І це другий режим, в який зараз ми граємо. Зараз ось, дивіться. Заходимо. Як ви бачите, тут люди малюють і їм можна донатити. Зараз походимо, подивимось. Ось він щось малює. А ось ця дівчинка вже щось намалювала. Дивіться. Ось тут гарно, за скільки? Ноль робуксів.
А ні. Ну ви зрозуміли, просто малюєш і отримуєш робукси. І дивіться, другий, третій режим. Вибачте. Третій режим, друзі, це ось такий новий режим, який мало хто бачив. Але ось такий режим. Ось ви заходите, граєте на піаніно. Ось давай, зіграй мені. Ось. Дивіться, я нічого не чіпаю. Він грає. Якщо мені подобається, я йому доначу. Давай, щось зіграй мені. Якщо мені подобається, бам. Беру. Беру і доначу.